Жителів Дніпра безкоштовно навчають керувати тролейбусами. Серед учениць Кіра Хромова. Раніше працювала майстром манікюру. Каже, змінити фах вирішила раптово.
двадцать лет проработала. Э, Сначала я работала в парикмахерской, потом ушла, оформила ФОП и работала на себя. Вот. Но дело в том, что не приносит э, в связи с событиями нашими нехорошими, не приносит дохода то, что моя работа, и мне хотелось э, стабильности. Тут э, я пришла сюда по объявлению. А, Первое, что мне больше всего понравилось, это то, что стабильно зарплата, стабильно э, соцпакет полный, э, то есть э, мне вот это вот понравилось.
Після закінчення навчання жінка планує працювати водійкою тролейбуса та хоче здобути перший клас водія.
Когда-то в детстве мне мама сказала, ну даже не в детстве, я была уже подростком, она сказала: ты в жизни не сможешь с людьми работать. И всю жизнь я проработала с людьми. Меня это совершенно не пугает. Э, У меня и клиенты были разные, со своими, каждый со своими привычками и характером. Точно так же к пассажирам будет такое же отношение, как к любимым клиентам.
Викладач будови тролейбуса Владислав Безуглий розповідає, наразі завершують вивчення теорії та готуються до іспитів. Після почнеться практика.
Терміни нашого навчання за останніми програмами були значно скорочені. Раніше ми півроку готували спеціалістів, було більше теоретичних лекцій. Зараз менше теоретичних лекцій, скорочений термін вообще підготовки водіїв категорії тролейбус, але за цей термін я передивився, переосмислив ті лекції, які я викладав. Можливо, я не так уже дотошно, скажімо, вже розповідаю їм там якісь елементи, бо я розумію, що це вже більш робота ремонтного персоналу, але як вони, як майбутні водії, повинні спілкуватися не тільки з пасажирами на лінії, а й вони повинні спілкуватися і з ремонтним персоналом.
За словами представника Дніпровського електротранспорту Нікіти Керенцева, після завершення навчання кожен отримає робоче місце. Розповідає, потреба у кадрах є завжди. Охочі, яким вже виповнилось двадцять один рік, можуть залишити свою заявку на наступний набір.
Водіїв, скажімо так, немає такого стану, коли їх буде вистачати чи не вистачати. Чому? А, тому що е, тут дещо інша ситуація. У нас залежить випуск від водіїв, від кількості водіїв. А випуск може зменшуватись або збільшуватись. Питання у тому, чи вистачить його для пасажирів такої кількості рухомого складу на лінії. Звісно, що у порівнянні з довоєнним станом, коли ми фіксували випуски у збільшених об'ємах, На майже сорок-п'ятдесят одиниць у порівнянні з тим, що ми маємо зараз, це було дуже зручніше для пасажирів. Ми мали по вихідних час роботи збільшений саме по тролейбусним маршрутам. Наразі в нас більшість тролейбусних маршрутах, маршрутів по вихідних працює лише до сьомої-восьмої години. Це занадто рано для пасажирів, це не покриває потреб пасажиропотоку.
Заняття триватимуть три з половиною місяці у будні дні з дев'ятої до шістнадцятої. Після закінчення навчання учні отримують водійське посвідчення та довідку про здобуття професії.